Доброго ранку, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Миру, добра, здоров'я. Всього всім найкращого. У нас трішки похолодало, трішки потепліло якось так, п'ятдесят на п'ятдесят. Але як би то сказати, друзі, бачите, весна уже в повному розпалі. Яка алича, як уже, як це показати? О, як уже бруньки напушнявіли. Уже весна у повному розпалі. Так, трохи у нас болоту. <clears throat> Так, кусочок дороги болото, кусочок дороги файна дорога, сухенька, чистенька. <laughs> Але мені не страшно. Як бачите, Ніна знову йде на роботу. Друзі, кожен день одне й те саме. Але що тут скажеш? Одне хочу сказати, що ах, мій Михайлик не дуже то вже й в захваті, що я вдома не сижу. Він вже скучає, він вже хоче, щоб я вдома була. О, тут, друзі, складається така ситуація, що вдома то добре, але гроші то треба. Боже, яка краса! Яка краса, друзі! Красота! Весна у повному розпалі. Так люблю, так люблю, як вже ліс розпускається. Вже просто мені вже набридло то чорна та, чорна та тінь. Ти йдеш і кругом тебе все чорне, чорне. Так, сьогодні, як бачите, йду пішки. <laughs> Може, зараз ще й зустрінуся з батьком. Не знаю. Хто його знає. Фазенда то добре, а дома найкраще. Таке.
Та ось таке, друзі. Дивіться, які у нас вже щавлі, які великі листки. Уже можна щавлеві пончики замісити. О, його тут так багато є. Так багато є, бачите. А це, друзі, справжній щавель. Справжній. Але тут треба лазити по горбах, по хащах, щоб щавля знайти. Є ще така там далі по дорозі мені місцина, де не треба лазити по щовбах, просто тільки, дивіться, зеленина, просто тільки ось так з краєчку зайти і уже буде щавель. Ой, Боже, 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 це страшне діло. От як переїхав він трактором, от як це сусід вельми шановний. Ой, бляха, ніхто не думає про когось, ніхто не думає, нікому не цікаво, як хтось буде йти пішки, як буде ту калабаню обминати. Усім, чесно, по барабану. Ну, я так люблю завжди казати, що всім по барабану. Так, добре. Ой, мій Михайлик зажурився, бо лишається сам вдома. Нема до кого не заговорити, нічого зробити. Але вчора, <laughs> вчора в нього сталася одна оказія. Як ви знаєте, друзі, е, щось тут від річки холодно. Як ви, друзі, знаєте, у нас на хазяйстві залишилося тільки дві свинки в'єтнамських. Пацючок чищений і льошка не чищена. І, але перебіжу сама себе, покажу вам то, що я тільки що попередньо говорила, потім продовжу. Дивіться, тут на долині який щавель. Бачите, так же, що вже можна щавлеві пиріжки пекти. Думаю, що таким треба буде десь займатися. Ось тут, тут кусочок. Ось тут є кущик.
Тут є кущик. І ось тут, ось тут теж є декілька кущиків, що їх можна зірвати. Ось там, що не треба нікуди лізти. Ну, чим я на найближчих вихідних і займуся. Тільки не знаю, коли ті вихідні в мене припадуть. Побачимо. Так, друзі, що я говорила, що в Михайлика сталася невеличка оказія. Яка оказія? Залишилося у нас двоє свиней. Кажу до нього, що нехай собі свині там сидять у середній клітці, там залізна хвіртка, закрути дротом, і най собі там сидять. Ні, він узяв, перегнав там, де дерев'яна фірточка. Ну, Льоха, напевно, гудить, я так думаю. Хоче до спарування. А ми то не дуже горимо ще бажанням, бо нам якби ще не треба того всього наплоджувати, бо не знаємо, що воно, як воно буде, як воно обернеться. Ой, друзі, задихалася, далі лізу на цю свою гору. Ой, зараз, напевно, вийду на гору, тоді продовжимо. Так, друзі, я добре казала, що я зі своїм батьком зустрінуся. Поїхав на фазенду. <laughs> Ну і що? І, коротше, свині штуркали, штуркали ту хвірточку дерев'яну і відкрили. Відкрили. І наробили ще одної Михайликові патазії Михайликові. <laughs> Щоб мав що робити, би не сидів дурно. У нас коло курей з одної сторони пластикова сітка, з іншої, з інших сторін желізна, з трьох сторін, а з одної сторони пластикова. І вони що? <laughs> Прорвали, зайшли у курятник, там такі в стайні, зайшли в курятник. І з тої сторони прорвали сітку. Я вам не показувала, бо то вже ранком не було часу. І, коротше, тепер така патазія Михайликова. Ту сітку знімати пластикову, розпутую кусочки желізної, буде давати якусь, якийсь дріт низом. <clears throat> Не знаю, як він буде робити, що він, бідний, буде робити. <clears throat> Ну, самому дуже тяжко буде підняти сітку. Але він у мене хлопець настирний, щось та й зробить.
Так що, надіюся, завтра я вже побачу свіжий результат. Ну, вечором буде темно. Я так надіюся, але хто його знає. Не можу нічого сказати. Побачимо. Та й ось такі, друзі, справи. Я вам так скажу, в селі дуже добре жити. <laughs> Кожен день у тебе якийсь квест на виживання. В тебе такі задачки появляються кожен день, що ти просто офігіваєш, якщо чесно. Ну, у мене, у мене так, у мене спілкування з людьми кожен день. Теж якийсь своєрідний квест. Бо комусь не догодив, комусь не так сказав. Ой, а я пам'ятаю завжди, що споживач правий, яка би ситуація не була. Хоча, чесно сказати, друзі, інколи так хочеться послати, що просто аж, аж, ну, аж затинає. Але я стримуюся. Я стримуюся. <laughs> Що зробиш? Є такі персонажі, що просто тупо не розуміють української мови. То таке, друзі. Пішла я на роботу випробовувати себе на міцність сьогодні. Михайлик себе вдома випробовує на міцність. <laughs> Буде робити ту сітку. Та й такі справи. Всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. Спокійного нам дня. Ну, дякуємо Богові за все. Це саме найперше, що дякуємо Богові за все. Бо без Бога ні до порога. Я це завжди кажу. Як би це не звучало, але це правда. Так що, до нових зустрічей. Па-па-па-па.